Добрий день, шановні колеги. Сьогодні хотів би з вами ще поговорити про сучасні можливості амбулаторного знеболення в гінекології. Дуже така тема зараз популярна, багато лікарів цікавляться, тому що створюються нові клініки приватні, приватні не завжди є повноцінна операційна, і тому люди хочуть більше зробити, щоб заробити грошей і одночасно, щоб була гідна якість надання допомоги, в тому числі і знеболення. Ну і, відповідно, багато питань по цьому накопичилось, тому я вирішив зробити навіть доповідь, присвячену амбулаторному знеболюванню. Тут ви бачите мій конфлікт інтересів. Ну, почнемо з спектру послуг, які ми е, так постійно, тривало і в великих кількостях робимо зараз в офісі, е, повністю без використання наркозу традиційного. Це і біопсії шийки матки, вульви, е, піхви, ендометрія, це і вакуумний аборт, це і резекція малих великих статевих губ, тобто будь-яка хірургія вульви. Це ексцизія шийки матки при будь-яких ступенях дисплазії, це введення та видалення внутрішньоматкових спіралей, це пункція яєчників, пункція ендометріоїдних кіст, склеротерапія ендометріоїдних кіст, і це гістероскопія, приблизно триста п'ятдесят чотириста гістероскопій на рік я власноруч роблю без будь-якого використання традиційної анестезії і без участі анестезіолога. Ну, хірургія навіть не дуже обширна, це суттєвий стрес для організму людини. Безумовно, коли говорять про хірургію, більше думають про якісь великі операції, але навіть маленькі операції, вони повинні виконуватись в комфортних умовах, це частина сервісу навіть нашого з вами, адекватне знеболення і керування самопочуттям, тобто зменшення тривожності, анксіолітичні препарати також тут відіграють поряд з обстановкою правильною, з роботою команди відіграють дуже велику роль. Ну, історія анестезії, вона вже досить давня, вже не одну сотню років ми використовуємо різні види анестезії, а взагалі спробувати допомогти своїм пацієнтам і використовувати знеболення були помічені лікарі і тисячі років тому. Тобто історія анестезіології, вона трошечки більша, ніж ми традиційно це уявляємо з початку ефірного наркозу. Насправді намагалися знеболити лікарі завжди.
Не завжди це було можливо так досконало, як сьогодні, але тим не менш. Ну і для хірургії зараз дуже популярним стає так званий ERAS протокол, Enhanced Recovery, тобто пошвидшене відновлення, так звана Fast Track хірургія, ідея якого полягає в тому, що більш активно пацієнт себе веде, він дуже швидко піднімається з ліжка, дуже швидко виписуємо пацієнта, дуже близько до операції пацієнт лягає в стаціонар, мінімум ліків, тільки обґрунтовані призначення, там не використовуємо, наприклад, механічну підготовку кишечника при гінекологічних операціях. Дуже багато про цю тему у мене є матеріалу, і є навіть окремий вебінар, присвячений ERAS протоколу, якщо цікавитесь, ви зможете легко його знайти в інтернеті. Ну і періопераційно, а, а чи не основним методом ERAS протоколу є якраз мультимодальна анальгезія, про яку ми сьогодні поговоримо в контексті саме амбулаторної хірургії. І так, тут от ви бачите представлені всі варіанти взагалі знеболення, які є на сьогоднішній день, але, безумовно, не всі ми можемо використовувати в амбулаторній хірургії, тому що необхідний анестезіолог, необхідний піт, необхідний моніторинг стану пацієнта. пацієнта. Це не завжди просто можливо в наших умовах. Тому одним із основних препаратів на сьогоднішній день це є метоксифлуран, про нього поговоримо детальніше. Це ацетамінофен, парацетамол, так званий блокатор ЦОГ три, його від, від, відокремлюють, тому що він може разом з нестероїдними протизапальними засобами використовуватись, наприклад, ібупрофен. Ібупрофен плюс ацетамінофен – непогана комбінація, або якщо парентеральний препарат, то можна обирати кеторолак плюс ацетамінофен парентеральний або таблетовано. Ну, ми з вами говоримо про амбулаторну хірургію, тому перорально ми можемо використовувати перорально, і це непогано працює. Габапентин, прегабалін, як такі замість премедикації, те, що прийшло на сьогоднішній день, перед великими операціями ми зазвичай використовуємо, тому що інколи пацієнтка потребує швидко покинути клініку, ну, швидко щось зробити і піти додому. Може бути певна седація чи якась реакція, тому не надаємо перевагу саме цим препаратам. Ну і, е, безумовно, інфільтративна анестезія місць хірургічного втручання, блоки всілякі, там інфільтративна просто анестезія. Все це можна використовувати разом, насправді, і мультимодальна анальгезія, і в амбулаторних умовах вона дає е, дуже непогані результати. Ну, недоліки місцевої анестезії які? Можливість реакції, так, особливо якщо е, інтраваскулярне введення було, Не всі полюбляють взагалі уколи, і може бути дискомфорт під час проведення анестезії і негативна реакція пацієнтки. Ну і не завжди можна зробити об'ємне втручання, тому що є таке поняття, як токсична доза, і ви бачите, основні я тут виділив жовтим, які ми використовуємо, це лідокаїн, бупівакаїн, артикаїн, мепівакаїн. Для будь-якого з цих препаратів є певна токсична доза, і зверніть увагу, що з адреналіном ви можете використовувати трошки більшу дозу, тому якраз непогано, коли у вас є комбінації. Наприклад, артикаїн, він часто йде один на сто тисяч або на двісті тисяч з норепінеф-, з епінефрином. Пам'ятаємо, що є такі симптоми, окрім реакцій алергійних, ідіосинкразії, на місцеві анестетики може бути симптоми передозування, це різка сонливість, непритомність, судорожний напад, поверхневе утруднене дихання, брадикардія і навпаки, якщо адреналін є в компонентом інфільтративної анестезії, то можуть бути ефекти адреналіну, тобто підвищений тиск, почервоніння обличчя, тахіаритмія і так далі. Ну і пам'ятаємо про те, що якщо ви дуже багато використовуєте в своїй практиці місцевих анестетиків і виконуєте досить об'ємні втручання, то можна використ-, треба в ідеалі мати ліпідну емульсію, хоча б пару флаконів, щоб у вас вона була в невідкладній шафі, тому що це дійсно може врятувати життя, і дуже багато зараз про використання ургентного ліпідних емульсій говориться от саме для лікування реакцій, пов'язаних з місцевими анестетиками. Ну і ось так, наприклад, Малькольм Монро, той, хто зробив класифікацію Палм-Коен, такий досить відомий у світі американський професор, він так уявляє собі використання місцевої анестезії при гістероскопії. Ну, що насправді, я вам чесно скажу, на практиці ми ніколи не використовуємо саме в такому вигляді, тобто введення спеціальною голкою у дно матки. Ну, це велика рідкість, коли ми використовуємо місцеву анестезію при гістероскопії. Тому для кожної процедури є свої переваги, і дуже важливо, що ми можемо поєднувати проти місцеві анестетики з нестероїдними протизапальними препаратами, з ацетамінофеном і з метоксифлураном. Тобто є можливість на сьогоднішній день комбінувати препарати, і це дуже добре. Ну і ще одна така цікава стратегія в гінекології, дуже гарно себе зарекомендувала, це робити менше болю. Тобто можна гарно знеболювати, можна гарно заспокоювати, а можна просто менше робити болю. І до такої стратегії відноситься, наприклад, гістероскопія, при якій ми використовуємо вагіноскопічний підхід, ми не використовуємо вже багато років дзеркал, кульових щипців, і жінки, ну, В більшості випадків задоволені. Я скажу так, що шістдесят відсотків жінок вони і без знеболення непогано себе ведуть і відчувають. Але якщо додати ще ефективне знеболення, це частіше за все в нашому випадку нестероїдні протизапальні плюс метоксифлюран, ефект взагалі ідеальний і майже сто відсотків жінок переносять цю процедуру прекрасно. Ну, стосовно вагіноскопічного підходу, здається, що ну, що таке дзеркало та кульові щипці? На шийки матки кажуть, що немає рецепторів больових, а дзеркала взагалі звично для жінки, тому що ми мазки навіть робимо в дзеркалах. Але насправді, як ви бачите, в цьому дослідженні було продемонстровано, що набагато гірше пацієнтки переносили навіть просто дзеркало, якщо поставити, навіть без кульових щипців, процедура з дзеркалом була, сприймалася гірше, ніж без дзеркала значно. Тому атрибути такі успіхи у нас – це лікар і команда, це знання методів знеболення, це психологічна підготовка пацієнтки. Ну, безумовно, це характеристики пацієнтки, тому що є пацієнтка, яка, якої не треба нічого взагалі допомагати, вона прекрасно налаштована, вона допомагає вам, вона нормально переносить будь-які процедури. А є пацієнтки, які, незважаючи на те, що ви використовуєте все можливе, вони все одно будуть трошки неадекватно себе вести або повністю неадекватно. Такий маленький відсоток він є. Ну і, безумовно, обладнання та інструменти – це сервісна частина, це гарна е, така обстановка в клініці, все це відіграє важливу роль. Пару слов хотілося б сказати про метоксифлуран, який добре себе зарекомендував і в військовій медицині також, при знеболенні в межах відділень невідкладної допомоги, там, де сортування пацієнтів є, там, де поступають часто з травмами, там, де дуже швидко треба заспокоїти людину і дати адекватне знеболення, але немає анестезіологу на всіх, тобто без анестезіологу як допомогти, можна використовувати метоксифлюран. Це легкий такий інгаляційний ненаркотичний засіб. Не плутайте з севофлюраном, тому що севофлюран – це вже газова анестезія. А це не анестезія, це аналгезія, анксіолітичний ефект, седація. От все в одному флаконі, такий препарат. Ну і у нас є на ринку препарат Юмерокс Інгал, ну, єдиний препарат, який і містить метоксифлюран, він йде разом з метоксифлюраном. Я можу вам продемонструвати, як він йде. Тут у мене є такий зразочок. От він йде в такому скляному шприці, наповнений рідиною метоксифлюраном. Є от такий одноразовий інгалятор, який дуже просто розбирається, вставляється ампулка, Дуже просто закривається. Тут такий мундштучок є красивий. Трошечки потрясли, підготували і ртом, ротом пацієнтка вдихає і видихає також ротом, тому що там є вугільний фільтр, щоб ви просто не дихали, ну, або дихали незначною кількістю метоксифлурану, то вам також буде весело і не боляче, і ви можете забути про те, що ви планували зробити з пацієнткою. Ну, насправді тут немає такої ейфорії, я за досвідом скажу, що настрій покращується, але немає неадекватної поведінки, просто жінка заспокоїться і вона набагато краще переносить процедуру. От дослідження, зверніть увагу, там, де порівнювали метоксифлуран з морфіном, і ви бачите, що до тридцятої хвилини ефективність була порівняною з введенням внутрішньовенним морфіну. Тобто це, ну, дуже так, знаєте, для мене важлива інформація. Досить потужне знеболювальне, дуже потужний, потужний знеболювальний ефект. Гарна швидкість початку, час – це гроші, особливо в приватній клініці. Через буквально п'ять хвилин, дихає пацієнтка п'ять хвилин, вже починається анальгезуючий ефект, який можна підтримувати, тобто пацієнтка під час процедури може продовжувати піддихувати, поки рідина є. Це зазвичай вистачає на десять-п'ятнадцять хвилин, може вистачити, залежить, залежить це від частоти та активності дихання. І жінка спокійно підтримує рівень седації, рівень аналгезії, який двох мілілітрів в шприцу вистачає на сорок п'ять хвилин приблизно, тобто за сорок п'ять хвилин ви, ну, більшість процедур амбулаторних в гінекології зробити можете. Можна екстирпацію матки зробити за цей час, якщо добре вміти і використовувати ще додатково місцеву анестезію. От такий препарат, який добре, дуже добре, що він зараз у нас на ринку з'явився. Нагадаю вам ще раз, тобто доза один шприц об'ємом два мілілітри, максимальна добова доза, тобто можна до трьох шприців використовувати. Ось цей інгалятор, він одноразового використання, тому що там вугільний фільтр, він незйом, незйомний, і просто от ви його утилізуєте, пакетик сховали і викидаєте там, де ви утилізуєте медичні відходи.
Ну, безпосередньо, от бачите, тут на слайді безперервне використання протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин, буває, що і п'ятнадцять хвилин, якщо дуже активно дихає пацієнтка, хвилюється, може більш активно дихати. Дуже важливо, щоб до, за п'ять минут до початку, п'ять хвилин до, до початку процедури почала пацієнтка дихати. Ну, це швидко, насправді, поки ви е, якісь питання обговорюєте, підписуєте е, згоду інформовану, пацієнтка вже встигає спокійно е, подихати п'ять хвилин. Ну і послідовність використання, ще раз нагадаю, вставляєте шприц з метоксифлураном, я вам показував, це дуже просто, не потребує ніяких додаткових навичок. Трошечки струсити пристрій, зверніть увагу, що не треба його перевертати отак от повністю, він може трошечки виливатися, тому тримайте трошечки, ну от нахил може бути от до такого рівня, не більше бажано. Робити перші, перші вдихи плавними, видихати обов'язково також в інгалятор. Якщо під час використання струшувати, то це підсилює ефективність, збільшує концентрацію е, речовини, діючої метоксифлурана в повітрі, яке жінка е, вдихає. Ну і що таке важливо ще такі підсумки по Юмероксу Інгал: не потребує ін'єкційних маніпуляцій, не потребує участі анестезіолога. Зверніть увагу, що анестезіолог не потрібний, не наркотичний, тобто немає ніякої нудоти, блювання, звикання і так далі. Прогнозований та контрольований ступінь знеболення, виражений протитривожний ефект, немає ризику передозування, тому що доза ж одна, ви ввели і просто більше, ніж потрібно, жінка не зможе надихатись. Ну і е, не потребує великих інвестицій в обладнання. Тобто, якщо ви там хочете використовувати закис азоту, то вам треба купити за кілька сот тисяч обладнання. Він ефективний метод, гарний, але це обладнання. Другий момент, що це не потребує багато місця. Якщо у вас ніде там поставити обладнання, у вас просто от одноразова така штучка вирішує питання. Високий профіль безпеки, ніяких проблем у нас жодного разу не було. Ну і перед введенням процедури дізнайтесь, чи не, дізнайтесь, чи немає протипоказів, уважно прочитайте інструкцію, не буду зупинятись. Чи не приймає зараз ліки, там, якщо жінка приймає транквілізатори, седативні, можливо, є протипоказання або з обережністю слід використовувати.
Прийом алкоголю також не повинен бути. Ну і інструктаж такий простий, розказати детально, як буде проходити процедура, покажіть, як правильно користуватися, от як я вам продемонстрував. Зверніть увагу, що перші дві-три хвилини повільні та глибокі, а далі звичайний темп дихання. Вдих та видих відбувається в пристрій. Запропонуйте переглянути відео по застосуванню, якщо потрібно, таке відео є. Переконайтесь, чи пацієнт все правильно зрозумів, підготуйте пристрій для використання, попросіть пацієнта підготувати таймер та почати дихати, чи ви можете просто засікти час. Ну і дайте девайс пацієнту для використання. Все дуже просто. Під час проведення запитайте про самопочуття пацієнта під час процедури, тобто ви вербальний контакт, візуальний та з пацієнткою зберігаєте, ви можете спілкуватись спокійно. Можете попросити оцінити біль по шкалі ВАШ, або просто сказати суб'єктивно, наскільки краще чи гірше стало. Попередьте пацієнта про можливість продовжити дихати за допомогою пристрою для підтримки знеболюючої дії, тобто пацієнтка от на кріслі вона лежить і вона продовжує дихати. Трошки верхній головний кінець приподнятий у крісла, і жінка дишить. Ну і після проведення процедури тридцять хвилин обмеження для тих, хто за кермом, може зберігатись легка ейфорія. Тобто жінка може починати працювати, вже їхати на роботу через тридцять хвилин після закінчення процедури. Пристрій одноразовий та індивідуальний, тобто не можна кілька разів цей інгалятор використовувати. Ну і його ми після закінчення утилізуємо. Тобто у нас кілька пристроїв завжди є, і ми можемо в будь-якому кабінеті, в будь-якому місці клініки використовувати цей препарат. На цьому дякую за увагу і із задоволенням відповім на ваші запитання.
До вашої уваги Юмерокс Інгал – бліц-аналгезія з протитривожним ефектом. Юмерокс Інгал – індивідуальний пристрій, який призначений для інгаляційного застосування метоксифлурану при болісних короткотривалих процедурах. Пристрій Юмерокс Інгал складається зі шприца з метоксифлураном, інструкції та зіп-пакету. Перед застосуванням підготуйте пристрій. Зніміть кнопку «Шток». Повністю зніміть пластиковий ковпачок із наконечника. Встановіть шприц з метоксифлураном наконечником донизу. Встановіть кнопку «Шток» у вихідне положення та опустіть до кліку. Метоксифлуран надійде у камеру випаровування. Потрусіть пристрій для рівномірного розподілу метоксифлурану. Дайте пацієнту подихати за п'ять хвилин до процедури. Вдих та видих слід робити виключно через мундштук пристрою, для того, щоб метоксифлуран не потрапив у приміщення. Перші два-три вдихи слід робити неглибоко та плавно. Одна доза два мілілітри забезпечує безперервне використання протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин або періодичне використання протягом п'ятдесяти хвилин. Юмерокс Інгал. Бліц-аналгезія з протитривожним ефектом.
Після використання помістіть пристрій в зіп-пакет та утилізуйте.